Зарезервували вчора отакий Golf Elektro 21-го року. Є там трохи пошкодження. Ось отакі пошкодження. Біля Мюнхена знаходиться машина. Ось подивіться, що таке батарея LFP. Я не переживаю ні за що, в мене мінус 1% показує, але я їду собі спокійно. Взагалі. 24 кілометри запасу ходу, а у мене <laughs> навіть 26 по навігації показує. Я не боюсь, що я висажу батарею в нуль. Не проблема. Ну, звичайно, я не поспішаю в таких випадках, вже їду до 100. Там. Зараз так вже не порушую, принаймні, я вже швидкість. Треба їхати помаліше, щоб дістатися. Ось, бачите, вже нуль показує. Головне в таких випадках швидко не їхати. Коли бачите, що в точку призначення дістаєтесь з мінусом чи з нульом, краще потихеньку. Отак, з нульом дістанемося, як бачите. І це ще дощ зараз, щітки, як бачите, працюють все. І нічого, вже проїдемо з 1%. Так, наш з'їзд.
От і суперчарджери. З правої сторони нові, потужніші, а з лівої сторони старіші залишилися. Як бачите, 4 кілометри ще маю на суперчарджері залишок. Хоча казала мені Тесла, що приїду з мінусом. Єдиний мінус в такій ситуації, що я не буду бачити велику швидкість зарядки, тому що батарея у мене не встигла прогрітись. Хоча набирається. Вистачить. Зараз до сотні по-любому набере кіловат. Поки машина заряджається, подивлюся новини. Зверніть увагу, жодної машини, крім моєї, немає тут. Тільки моя машина. Покажу вартість кіловата в Німеччині. І це <laughs> зараз у нас ще 5 ранку немає. 45 центів. Те саме, що і в день. Однакова ціна. Нічого не змінюється. А у всіх країнах Європи вночі в половину ціна. На 12,91 зарядився по 45 центів. Енергія сесії 28 799. Хорош поки. Їдемо далі. Ну все, можна їхати. Бачите, передачу не включаю. Для чого? Як машина сама вмикає передню. От поки я заряджався, один чоловік під'їхав на зарядку. Решта вільні. З'їжджаємо знову на суперчарджер. І зараз у нас має бути швидкість зарядки більша. Теж, бачите, все вільно. Абсолютно все. Зараз подивимося, яка буде швидкість. Бачите, скільки тут станцій. Дуже багато. Зараз ще тільки набирається швидкість.
Не дуже, не дуже. 135 кВт. Ну, але й непогано. І тут те саме, бачите, 45 центів. Це при тому, що зараз 5:30. Поки заряджається Тесла, можна попити кави. От такий кіоск. Зараз зайдемо туди. А піца щось не працює. Темно. Можна посидіти, відпочити. Можна тут щось прикупити. І можна кави попити. Непогано так зроблено тут. От такі ціни на каву недешево. Не буду я тут пити каву. Хай самі п'ють за такі гроші каву. Та на все тут ціни, дивіться, які. Ага. Сервіс. Ага, ось причина. Режим низького енергопотреблення. І тому й трохи зарядка повільніша. Не йде стільки на розігрів батареї, як потрібно. Економить електроенергію Тесла в такому режимі. Є тут туалети, все є, але це вже платно. Душ є, все, що хочеш є. Ладно, подякуємо. Не потрібно нам такі послуги. Зробили б ціни нормальні, люди брали би. А то хочуть заробити відразу всі гроші. І як бачите, жодної машини так і не під'їхало. Одна моя машина заряджається.
Ein Regionalzug entgleist. Fünf Menschen.
Знайшов автохандель. Отакий всього-навсього автохандель малесенький. Кілька машин у його тут всього-навсього.
Хоч би проїхав вчасно, так як домовились. На зарядці проспав трохи. <laughs> Думав, раніше проїду сюди, але й добре, що поспав, тому що так і так тут замкнуто все. Буває в основному, що відкриті ворота. Я люблю проїхати раніше, щоб оглянути машину зовні, не нервувати потім продавця, тільки проїхатись. Добре, що є 06 номери, можна буде зробити Probefahrt. Так, з лівої сторони рівненький. 21-го року гольфік. В принципі, ціна його непогана. При тому, що я бачу. Так, треба тут робити, але нічого страшного немає. Недорогі на його крила беушні. Все це елементарно робиться. Ліва сторона. Ніяких паркувальних вмятин немає. Kunde für diese Autos ist in Ukraine, ja?
Ukraine, ja. Ah, gestern nochmal einen Anruf von Ukraine, will auch kaufen.
Ja,
Ukraine gehen viel Elektroauto.
viele Leute.
Dieses Smart auch Elektro, geht auch Ukraine nächste Woche.
Ja. Aha, Smart Elektro auch mit Unfall. Was kostet dieser Smart?
Hat 6.500 gekostet.
6,5 Smart. Ну, потім можна буде подивитись. Welche Baujahr Smart?
22.
22. Окей. 22 рік, ну гольф, я думаю, більш цікавий. Окей. Що спереді нічого не оббито.
Scheinwerfer ist okay.
Бампер не тронутий. Фари цілі. Давайте відкриємо всередині. Бачу, там подушки безпеки зірвані справа. Електрозеркала з підігрівом складні. Сидіння звичайне. По всіх деталях. Все дуже кльово дивиться. 50 тисяч приблизно і відповідає все.
Ковпачки тут. Зсередини нічого не подряпано. В багажнику нічого не возили. Або возили акуратно. Зарядка на 220 вольт є. Запаски нема бути не повинно. Так, отут найцікавіше. Ну, що я бачу, що все це треба рихтувати, відрізати точно. З таким не потрібно. Двері. Ось так тут. Двері робляться і передні, і задні. Аербаки тут взірвані, просто повідрізувані. Те саме ззаді. Так звані штори. Ну, безпеку ремонтувати таку неправильно. Тому те, що повідрізано, не проблема. На гольф все це не проблема. Так, ну що, попробуємо проїхатись. Попробуємо, як він йде. Links oder rechts. Окей. Так, в колесах слабенький тиск. Показує аербак. Ну, безпека у нас порвана, це факт. Rechts, окей. Ну що. Так, кермо не тяне, все прекрасно на місці стоїть. Все люкс. Підшипники не гудуть. Гальма добрі.
Weiter, weiter.
Gerade.
Ja, und das weiter und da jetzt rechts.
О, я окей.
Da jetzt rechts.
Yeah. Ніякої вібрації немає. Прискорення добре. О, gerade.
Nein, nein, weiter, gerade, gerade.
Окей. Прекрасно бере обороти. В ходу проблем не бачу. Rechts, ja?
Nein, nein, weiter, weiter.
А, weiter. Давайте покажу, що там знизу. Знизу нічого не пошкоджено. Так, ну, крім того, що зовні нічого немає. Все чисто. Тут теж нічого ніде не пошкоджено. Дно не задівало нікуди. В ходу все добре. Під капотом все окей. Скло лобове не нащерблене теж, над склом теж нічого. Граду не було, немає. ЦЦС зарядочка у нас швидка. Підганяє мене цей продавець. Просканував, крім безпеки ніяких помилок немає. Не давав робити комп'ютерну діагностику, але все ж я зробив. Просканував, нічого там, крім безпеки, немає. Батарея в нормі, все окей. Це оце папери. І тюф. Ну що, клієнту розповів все по машині, машину купуємо. Продавець коректний, жодних проблем не виявилось. Все, як говорив по телефону, все так і є. Тому можна мати діло з таким продавцем. Все нормально. <laughs> Окей.
От налякані вони цими комп'ютерними діагностиками. Ну, але це справді є люди, що заносять помилки спеціальні. О, блін, жарко буде. І потім інший вже приїжджає торгуватись. Машина, звичайно, вже тоді не робить. Те, що хотіли, зробили.